Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде розповідь про акваріум на 15 літрів. Це наноакваріум. І сьогодні буде трошки історії з самого початку. Розповім про всі свої помилки. Це я роблю декор в цей акваріум. Це тополь, і його я знайшла неподалеку від дому. Комунальники зрізали тополь, і я собі набрала там корчів, яких хотіла, повезло. Клею його на звичайний силікон для акваріумів і зверху присипаю ґрунтом кварцитом фракцією 2-3 мм. А ось в мене такий, а взагалі можна будь-яким засипати, щоб не було цього некрасивого місця стиковки акваріума і корча. Це також тополь, і так він підійшов, що він може так триматися навіть без силікону, але я його приклею. Перед тим, як вклеювати, треба все обробити спиртом, щоб обезжирити поверхню. Це була моя перша спроба зробити такий зовсім маленький акваріум на 15 літрів, і вона була невдала. І зараз розповім чому, які основні помилки я зробила. Самим вдалим це було вклеювання цього декору. Далі все було <laughs> не дуже гарно. Ось таке вийшло дерево. І по часу це була десь весна 24-го року. А ось подивіться, які були маленькі скалярочки. Це мальочок тоді ще такий був. Зараз вони вже дорослі, їм рік. Ось такі вони. І ось так вийшов акваріум. Що тут було? Тут був маленький такий фільтрик, рюкзачок, обігрівач. Аерація відбувалась за рахунок фільтрації. І жили тут мальки гупі і креветки. Рослини росли дуже погано. Звертаю увагу, що тут був зовсім маленький шар ґрунту, десь 1, може 1,5 см. І я думаю, що це була основна причина, чого рослинки погано росли. Плюс оцей навіть невеличкий фільтр створював течію, і тому постійно були якісь спишки водоростей. Закінчилось це все чорною бородою. Фільтрації цьому акваріуму явно не вистачало, рослини псувались. Добре ріс тільки роголисник, бо йому було достатньо поживних речовин. І я вирішила зробити все по-іншому і розібрала акваріум. Ось зараз покажу чорну бороду, ось так вона виглядає, але це тільки початок. Таким чорним воно все покрилось, і я розібрала акваріум. А це показую акваріум в епіцентрі, в зоовідділі.
Це акваріум надихнув мене, дав мені ідею, що я також собі таке хочу. Тут нема ні фільтрації, ні аерації, світло те, що від загальної лампи в магазині. І все там добре, все плаває, розмножується, рослинки ростуть. Підміни вони в цьому акваріумі не роблять, тільки доливають ту воду, яка випарувалась. І то бачите, що не дуже спішать доливати свіжу воду. Але тут є і дорослі риби, і мальок, і всім тут добре. І що саме цікаве, немає ніяких проблем з водоростями в цьому акваріумі. І я вирішила зробити такий експеримент, чи вийде в мене такий акваріум. І почала готувати свою мрію, свій новий акваріум. Ось тут вже розібраний акваріум, і тут можна побачити такі мішечки. Я в них замочила в акваріумній воді керамзит і піноскло, і трошки там є вугілля. Звичайного вугілля, древесний уголь. Ось, але там його зовсім мало. І в такому от вигляді місяць стояв акваріум, але це не з метою, щоб там якісь бактерії розмножувались, бо їм там не дуже було чим розмножуватись, бо не було якихось поживних речовин. А це з метою, щоб потонув керамзит. Він був в таких мішечках і придавлений грузом, і через місяць він вже потонув. Ось я його висипаю. І там трошки піноскла, в основному там керамзит і трошки деревного вугілля. І це буде першим шаром мого ґрунту в акваріумі, і в ньому будуть розвиватися корисні бактерії, які будуть відповідати за біобаланс в акваріумі. Під задньою стінкою акваріума керамзит більш товстим шаром, під передньою стінкою керамзит таким меншим шаром. В середньому десь 3-4 см цього керамзиту вийшло в акваріумі. <clears throat> Це я показую сітку, щоб керамзит не перемішався з основним ґрунтом, в якому будуть рости рослини. Я положила таку сітку капронову між слоєм керамзиту і слоєм кварциту. Шар кварциту 5 см в мене получився верхнім, і в нього я закладаю під кожну рослинку добрива Оду Єрмолаєва таке в таблетках. Ґрунт вкладено, наливаю трішки акваріумної води і зараз висаджую рослини.
Це список рослин, яких я сюди нависаджувала. Ще я туди віджала губку з іншого акваріуму, який вже давно запущений. Можна скористатися бактеріями, які продаються в зоомагазинах для запуску акваріуму. А якщо є акваріум ще вдома, то просто можна віджати губку з іншого акваріуму, і це також будуть корисні бактерії. Клею на корягу мох, анубіаси, папороті. Це клей ціаноакрилатний, звичайний клей секунда або момент, який дуже швидко висихає, він рослинам не нашкодить. І рибкам також не нашкодить. Отже, всі рослини висаджено, і ось такий чудовий акваріум вийшов. І тут я зробила ще одну помилку. Я одразу в тільки запущений акваріум висадила креветок. Це були такі дуже дорогі креветки, вони називались жовтий тигр. Але ось такі вони дуже тендітні, їм треба такі вже сталі умови в акваріумі. Цей акваріум ще був не готовий, щоб там жили ці креветки. І вони всі загинули протягом пару тижнів, всі померли по черзі. Тож не треба так робити. Це я показую, який шар ґрунту. Тут 8 см шар ґрунту. Загальний і керамзиту, і кварциту. Так було все добре, красиво, чудово, а потім почались відключення електроенергії. І рослини почали псуватися. І при тому, що вони тільки висаджені, світла нема взагалі. І залишилось ось <laughs> тільки такі рослинки вижили, що вижило, то вижило. Дуже класно мені в цьому випадку допомогли равлики, звичайні катушки. Вони їли рослини, ті, які псувались. Ось тут плаває вже мальок креветки, але це вже пройшло 4 місяці з того моменту, як було так все красиво, все було висаджено. Це вже такий сталий акваріум, в ньому нема ні фільтрації, ні обігрівача, а аерація була на перших порах, і то інколи, коли вмикалась електроенергія. Зараз тут взагалі нема аерації, бо компресор згорів і треба купити їм новий.
І фільтрації також нема, але біобаланс встановився, креветки розмножуються, але розмножуються такі звичайні креветки, не оті дорогі жовтий тигр, а звичайна така прозора креветочка, сама стандартна. От їм тут добре, вони пристосувались до цих умов і гарно тут себе почувають і розмножуються. В цьому акваріумі немає проблеми з водоростями і не було ні разу. Світло у них тут не яскраве, а це звичайна лампа денного освітлення. Цього маленького акваріума вистачає. І бачите, народились маленькі мальочки креветок. Тут живуть тільки равлики і тільки креветки. Рибок я тут не планую заводити. Але що мені подобається, що в умовах, коли, наприклад, не буде освітлення, електроенергії, наприклад, коли не буде, то в цьому акваріумі все буде стабільно і добре. Це йому не зашкодить. Всі мешканці, всі рослини гарно переживуть цей період і нічого з ними не трапиться поганого. Вижили ті, що змогли адаптуватись, і насолоджуємось тим, що є. Це мій такий власний експеримент, я нікого не закликаю робити так само, як я. Звісно, першим шаром в акваріум можна було покласти вулканічну лаву і не треба було чекати, поки потоне керамзит. Але вулканічна лава, вона більш дорожча, вона важка. І мені подобається керамзит, він такий самий пористий, він легкий і дешевший набагато. І, як на мене, керамзит більш доступний, бо лаву треба заказувати, чекати, поки вона приїде, платити за доставку. А керамзит в будь-якому магазині для квітів або для будівництва запросто можна купити.
І мені так подобається робити. Ще дуже класно себе зарекомендувало піноскло, воно дуже пористе.
Воно досить добре набирає вологу, але в ньому залишається кисень, що дуже важливо для розвитку бактерій, і в ньому дуже класно розмножуються бактерії. Шматочки вугілля, які є в цьому ґрунті, їх тут небагато, їх штук 5 або 6 цих шматочків вугілля, досить крупні. Вони на перших порах виконували функцію, що забирали на себе шкідливі речовини, а зараз вони виконують функцію добрива. Вони під товстим шаром ґрунту, і ті корінці, які доберуться до вугілля, будуть вже використовувати його як добриво.
І таким чином оцей товстий шар ґрунту виконує функцію фільтрації. Спочатку на перших порах я робила підміни води в цьому акваріумі досить часто, кожні 3 дні. Зараз я не роблю підміни, я просто доливаю ту воду, яка випарувалась. І все досить добре працює тут. Цей акваріум об'ємом 15 літрів, але фактично води в ньому 10 літрів. Ще використовують подложку, поживний ґрунт в акваріумах. Інколи навіть першим шаром викладають землю. Але я таке не роблю, бо часто при використанні землі дуже швидко ростуть рослини, що мені не підходить, я не хочу там косити цю траву, я її не продаю, це просто для мене так подивитися. І можуть бути проблеми на перших порах з різними там водоростями. Зазвичай акваріуми на землі, вони потребують на перших порах майже щоденної підміни води, інакше проблеми з водоростями починаються. Тим паче, коли води в акваріумі мало, от як тут, наприклад, 10 літрів, да, або якщо 15 літрів, то це зайвий клопот, зайві проблеми і така нагрузка акваріуму не потрібна. Досить для рослин буде добрив, які підкладаються при висадці рослин, а пізніше тут свою справу зроблять мешканці акваріума, креветки, равлики і їхні продукти життєдіяльності будуть добривами для ваших рослин, тож не переживайте, що рослинам зовсім не буде чим харчуватися, все там буде добре. В такому маленькому акваріумі можна завести і рибок. Ось пройшло 3 тижні, і акваріум має ось такий вигляд зараз. Креветки підросли, розмножуються далі, їх тут багато. І такий вигляд має акваріум через 5 місяців після запуску. Звісно, можна було б завести рибок, але я не хочу тут рибок, бо рибки будуть виїдати малька креветок, а я хочу, щоб тут були креветки. Хай вони такі самі прості, невибагливі, але мені вони також подобаються, і цей акваріум дуже гарно виглядає, мені подобається спостерігати, що тут відбувається, життя вирує, і класний, я думаю, результат. Із рибок сюди підійшов би коридорас пігмей, це нанорибка маленька, і він не потребує аерації. Також тут можна було б завести, наприклад, одного півника.
І гупі, я думаю, також тут би гупі Ендлера досить добре прижились. Даніо в такий маленький акваріум я б не радила садити, бо це така стайна рибка, їм треба плисти, їм треба простір, вони люблять швидко плавати. Креветки самий ідеальний, я думаю, варіант для такого акваріума. Також добре було б завести в такому акваріумі мікророзбору галактику. Але я не знаю щодо кисню, вистачило б чи їм кисню. Напевно, для галактики, для гупі Ендлера можна було б встановити компресор. Для півників і коридорісів пігмеїв компресор не треба. Півники добре витримують низький рівень кисню завдяки лабіринтовому органу, що дозволяє їм дихати атмосферним повітрям. А коридорас пігмей не має лабіринтового органу, а вони дихають за допомогою зябр, але вони також можуть спливати на поверхню, щоб захопити повітря, якщо у воді недостатньо кисню, і це не є їх основним способом дихання. Але така поведінка допомагає їм вижити. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, якщо сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої питання, коментарі і до зустрічі на каналі.